Привіт! Рубрика «Таємниці сновидінь». Хвилинку приділю своєму досвіду, що значить нечиста вода з водоростями, з мулом і з усім іншим. Кожен раз, як мені насниться вода, в якій я пливу, вона з гряззю, з мулом, з водоростями, у мене завжди починають хворіти діти. Я розумію, що всі знають, що погана там темна вода до поганого, що будуть якісь неприємності, але є такі люди, які цього не знають. Тому я це записала саме для вас. Якщо вам сниться темна вода, мутна, грязна, це може значити, що у вас будуть неприємності, або ж хтось з близьких, або ж ви самі можете захворіти. Тому такі знаки не нехтуйте. Наснилася вам темна вода, бережіть себе. В мене програється завжди. Тільки приснилось, день-два можна чекати якихось таких неприємностей. Тому комусь на заміточку, користуйтесь.